Доброго вечора. Ще трішки зачекаємо, щоб нас стало більше, і будемо розпочинати. Доброго вечора, Ксюшка. Ще чекаємо, щоб нас стало більше. Ірина приєднується. І будемо розпочинати. А поки ми чекаємо, напишіть, будь ласка, з якого ви міста. Доброго вечора, доброго вечора. Поки ми чекаємо, щоб нас стало трошки більше, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, яка місія грошей? Щоб дати людям що? Одним словом, так як ви думаєте, на вашу думку. Почнемо з останнього пунктику. Мені цікаво, як ви сприймаєте гроші. Що для вас гроші? Дуже багато людей каже, але ж гроші не роблять людей щасливими. Так, це не є їх місія. А яка, на вашу думку, місія грошей? Для чого воно є? Навіщо вони людям? Яке завдання грошей? Як ви думаєте? Не соромтеся, пишіть, хто як думає. І кому не важко, то потапайте по екрану, щоб пішли лайки, щоб більше людей швидше до нас доєдналося, щоб нам не довелось довго чекати. Я вам представлюся, мене звати Оленка, я фінансовий консультант і я зі Львова. Чи є ще хтось зі Львова? Чи з яких ви міст? Поділіться, будь ласка. Цікаво, яка сьогодні з нами географія. Гаразд, я розпочну. Давайте розпочнемо з останнього пункту. Поговоримо про те, яка місія грошей. Дуже багато людей каже, що гроші – це в житті не головне, що гроші не роблять людей щасливими. Івано-Франківськ. Привіт, Івано-Франківськ. Дякую за зворотній зв'язок. Так, що гроші не роблять людей щасливими.
Звичайно, що ні. Це і не є їхня місія, це і не є їхнє завдання. Завдання грошей – зробити людей вільними. Тобто гроші дають свободу і дають спокій і безпеку, тому що вони вирішують дуже багато завдань. І опираючись на оці всі елементи, ми можемо сказати, так, гроші не приносять щастя, але вони допомагають нам стати щасливішими. Саме тому нам потрібна фінансова грамотність, щоб ми вміли забезпечити себе спокоєм за допомогою грошей і свободою, щоб ми управляли ними так, щоб нам було легше жити в теперішньому світі. Дуже дякую за лайки. Отже, наше життя, воно насправді, якщо подивитися з точки зору фінансів, поділяється на три періоди. І давайте намалюю вам, щоб вам було наглядніше, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. На ось таких три періоди поділяється наше життя. Перше – це є до 20 років. Ось тут ми діти, ми вчимося, нас не хвилюють фінанси, тому що ними займаються наші батьки. Другий період – це орієнтовно від 20 до 60 років. Тут ми активно працюємо і заробляємо собі на життя. Тут ми вже знаємо ціну грошам. І є третій період – це період, який мав би називатися відпочинком. І ось тут ми маємо надіятися жити за рахунок державної пенсії. Дехто надіється, а дехто вже зараз в цьому періоді дбає про цей свій третій період життя і хоча б 10% від своїх доходів виводить ось сюди, в резерв. І це мудро. Бо, щоб відчувати себе впевнено в завтрашньому дні, потрібно брати відповідальність на себе, в свої руки. Отже, для чого нам фінансова грамотність, ми зрозуміли. І переходимо до другого питання. Як навчитися накопичувати гроші, якщо людина ніколи цього не робила? Я вам приведу такий простий приклад. Наприклад, стосовно курців. Є така статистика, що 60% населення України курять сигарети.
60%. І сюди входять і бідні, і багаті, немає значення. Приблизна вартість пачки сигарет – це є 100 гривень. І є такі курці, які скурюють пачку сигарет в день. Я нікого не засуджую, просто наводжу приклад про звичку, сила звички. Давайте помножимо цих 100 гривень на 365 днів в році, скільки це вийде в рік. Це є на хвилиночку 36 тисяч 500 гривень. Це майже 1000 доларів. Це є 900 доларів. Хтось прокурює. Це є звичайні працівники. Ми зараз говоримо про звичайних людей, не задумуючись. І ось, якщо би цих 100 гривень в день брати, просто відкладати для себе на майбутнє, тоді в рік людина могла би відкладати по 900 доларів. А якщо ці кошти не тримати вдома, а інвестувати навіть в найбезпечніші джерела під 12% річних хоча би, тоді ці гроші щороку приносили би, наприклад, якщо взяти в гривні, так, бо 12% річних в доларах ви не знайдете, там дуже маленький відсоток, 0,00. Візьмемо 36 тисяч 500 гривень, ми додамо 12% річних. Скільки це вийде? Це вийде вже в кінці року 40 тисяч 880 гривень. Тобто оця сума, яку хтось прокурює, почала працювати, і ми заробили скільки? 4380 гривень. Це є тільки один рік. Припустимо, що це є перший рік. Припустимо, що на другий рік ви взяли знову цю саму суму відклали. Тобто у вас вже є скільки? У вас вже є 40 тисяч 880 гривень. Ми додаємо знову тих 12% річних, і в кінці в нас виходить 40 тисяч 880 плюс 12% виходить 45 тисяч 785 гривень. Наскільки відсотків у нас примножилося? На другий рік у нас вже плюсом спрацювала сума 4905 гривень. Бачите?
Одна людина ці кошти просто прокурює, а друга людина заставляє їх працювати на себе. Давайте ще прорахуємо третій рік, щоб ви побачили, наскільки великою є сила відсотків. Беремо знову ось цю суму, яка у нас вже набігла, 45 785 гривень. Додаємо 12%, і в нас виходить 51 279 гривень. Ми примножили наші кошти на 5494 гривні. І це тільки за 3 роки. За 3 роки наші гроші почали працювати і приносять нам щороку, от цей рік вже 5,5 майже тисяч гривень. На четвертий рік це буде ще більше, на п'ятий ще більше. І так воно буде збільшуватися в геометричній прогресії. Це є сила, ми зараз говоримо про складний відсоток. Це є сила складного відсотку. Отже, ми можемо побачити, тут таку поставлю жирну жовту лінію, що відрізняє бідних людей, які свої гроші прокурюють, витрачають, нехай буде під нуль, не відкладають, не накопичують, і тих людей, які, може, працюючи на тій самій роботі, але умудряються відкладати і заставляти гроші працювати на них. Що їх відрізняє? Їх відрізняє мислення. І ми зараз говоримо про звичайних людей, не про багатих, про рівних у фінансовому плані. Тому завжди, завжди обирайте варіант, що спочатку заплати. От отримали зарплату, отримали дохід, спочатку заплати кому, хто знає, ану напишіть. Це є золоте правило фінансово незалежних людей. Спочатку заплати собі. Хоча б 10% відклали, вивели в резерв, а тоді вже 90% витрачаємо.
Отже, ми з вами розібрали вже тему, для чого вам фінансова грамотність, як навчитися накопичувати. І тепер поговоримо про те, які бувають інвестиції. Якщо вже людина накопичує кошти, звичайно, що назбирується певна сума, і людина починає інвестувати. І ми маємо розуміти, що інвестиції бувають високодохідні, середньодохідні і низькодохідні. Високодохідні інвестиції, вони зазвичай мають високий відсоток, і вони є високоризикові. Середньодохідні, вони мають середню дохідність і вони є середньоризикові. Ми можемо сказати, що високодохідні інвестиції – це якщо людина інвестує і їй обіцяють, наприклад, приріст 30%, 40%, 50% річних. Це є високодохідні, але і високоризикові інвестиції. Якщо ви розглядаєте середньодохідні інвестиції, вони є середньоризиковими, тоді тут відсоткова ставка орієнтовно 20-25%. І низькодохідні інвестиції – це є практично безризикові інвестиції. Тут дохідність орієнтовно 10-12% річних, але ви також не хвилюєтеся, що ці гроші ви втратите. І якщо розподіляти свій кошик, наприклад, у вас є 100% суми, і ви хочете собі диверсифікувати, тобто покласти в різні інструменти, тоді добрим варіантом є розподілення коштів, якщо ви, наприклад, дуже обережний інвестор, це є 70% в безризикові, 20% це є в середньоризикові, і 10% це є високоризикові, це та сума, яку ви можете швидко подвоїти, або і також ви готові її втратити. І давайте ще сьогодні розглянемо, в якій валюті найкраще накопичувати гроші. Як ви думаєте, в якій валюті найкраще накопичувати? Гривня, долар чи євро? Поділіться своєю думкою, напишіть в коментарях. Гривня, долар чи євро?
Поки не бачу коментарів, дивіться, якщо ми будемо брати до уваги накопичення, то якщо будемо накопичувати в короткостроковій перспективі, тобто це є накопичення до 5 років, то краще у валюті. Так як бувають різні стрибки, і можна, людина, наприклад, валюта падає, і людина зразу лякається і може швидко поміняти, або валюта росте, може докупити. Тому до 5 років інвестувати краще у валюті. І також, якщо розглядаємо інвестування на довгостроковий період, це є 10 років і більше, то краще у гривні. Так як відсоткові ставки у гривні значно вищі, ніж у валюті, якщо у гривні середня відсоткова ставка 12%, а у валюті 0,01, то за допомогою складного відсотка в довгостроковій перспективі 10, 20, 30 років в кінцевому результаті вийде значно більша сума, ніж у валюті. Ось так сьогодні ми проговорили про такі теми, як для чого вам фінансова грамотність, як навчитися накопичувати, які бувають інвестиції і яка місія грошей. Запис цього ефіру буде в моєму телеграм-каналі, тому якщо ви хочете його переглянути, то запрошую вас долучатися в телеграм-канал і переглядати інформацію, яка там є, цікавитися. І, можливо, зараз у вас виникли якісь запитання, то можете їх ставити. Я ще маю 2 хвилинки, з радістю на них відповім.